Святковий мир Путіна в Україні на публічному рівні був сприйнятий скептично, але на нього погодилися. Військові отримали відповідні розпорядження від командування. По закінченню 30-годинного перемир'я, яке проявлялося в тому, що по містах не летіли ракети і дрони, а на фронті Україна утримувалася від наступальних дій, Київ і Москва звинуватили одне одного в тисячах епізодів порушень режиму припинення війни. В будь-якому разі припинення вогню на цьому витку війни ще не було. Під час АТО ООС були й новорічні, шкільні, хлібні перемир'я. Після 22-го року щось подібне було лише на початку вторгнення, коли Україна, Туреччина, ООН і Росія домовилися про зерновий коридор в Чорному морі для вивезення українського збіжжя. Але то історія з іншої опери. На Великдень мав місце жест Путіна для Трампа. Демонстрація, що припинення вогню в принципі можливе, вважає секретар парламентського комітету з нацбезпеки Роман Костенко, військовий, який воював як в АТО ООС, так і під час вторгнення 22-го року.
Всі ж розуміють, що таке зупинити дві, ну практично мільйонні армії, які стоять один напроти одної, коли там за годину сказати, треба просто перестати стріляти. Да, тому на деяких напрямках вогонь і не стихав. Да, там з очевидцями говорив, тими, хто безпосередньо участь приймає, на деяких напрямках було тихіше. Там, де було тихо, скажімо, відносно, стало